Добрий день. Кришка колектора на 240 см гола. Гола означає, що вона продається без клапана та без прокладки. Клапан можна придбати додатково, прокладку також можна купити додатково. Така кришка стане в нагоді тим, в кого вже є клапан та прокладка, і треба замінити тільки саму кришку. Виконана з міцного капрона, складається з двох частин, це кільце та кришка. Окремо ці два елементи не продаються, тільки разом. Прокладка одягається сюди. Береться назад досить легко, просто защолкується. На колекторі вона виглядає наступним чином, накручується по різьбі. Але без прокладки використовувати не можна, тому що буде підсасувати повітря. Так, на таких колекторах вона використовується. Може бути попарний або звичайний. Діаметр молочного виходу під шланг 19 мм. Діаметр самої кришки становить 100 мм. Тому її можна придбати як запасну, або якщо зламається вже стара кришка і треба купити нову. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня.